Медитація Шрі Свамі Парамахамси Вішвананди була дана ним на даршані у Бомбеї, Індія, 10 лютого 2006 року. Записана в книзі «Тільки любов, істина суть усього», частина перша, Москва, 2012 рік, 19 сторінка. Постарайтеся сісти прямо. Ваш хребет має бути прямим. Для початку я попрошу вас дихати так, як ви дихаєте. Спокійно вдихніть і видихніть кілька разів. Тепер сконцентруйтеся, зосередьте вашу увагу на області третього ока. Закрийте очі. А тепер скористайтеся своєю творчою енергією, адже, як я вже казав, ви діти Бога. І якщо Бог є творцем, то й ви також творці. За допомогою своєї творчої енергії, енергії творення, яку Господь дарував людству, всім вам створіть, уявіть собі, знак Ом або будь-який інший божественний символ, хрест, півмісяць чи інший знак, який вам близький. Уявіть його в області третього ока. Тепер використовуйте свій слух, свої вуха та дуже уважно прислухайтеся до свого дихання. Слухайте його. Дихайте зі звуком Ом. Не поспішайте. Робіть це спокійно, спокійно. Повільно вдихніть звук Ом і повільно видихніть його. Продовжуйте утримувати свою увагу на аджна-чакрі, на вашому третьому оці. Через деякий час ви відчуєте щось схоже на лоскотання в області третього ока, ніби там іде якась робота. Пориньте глибше в це відчуття. Дозвольте цій вібрації спуститися вниз по хребту з голови до нижньої чакри. Дозвольте їй вільно текти. Під час дихання вдихайте та видихайте ом. Дозвольте йому вібрувати. Дозвольте звуку ом вібрувати у всіх частинах вашого тіла. А тепер зменшіть розмір ома. Поверніть його назад у область третього ока. Потім перемістіть його у своє серце. Дозвольте йому залишатися у вашому серці. Нехай він вібрує у вашому серці. Співайте разом зі мною. Ом.
Коли ви вимовляєте звук ом або медитуєте на ом, ви вбираєте енергію спокою, радості та щастя. Ця вібрація допомагає людям досягти їх істинного «я». Іншими словами, усвідомити чисту божественну свідомість усередині себе. Ви можете відчувати його, ви можете навіть розповісти про нього. Коли воно вібрує, коли ви вимовляєте ом, дозвольте йому вібрувати в області сонячного сплетіння. Вся енергія творіння, весь Всесвіт повністю знаходиться всередині вас. Дозвольте їй вібрувати у кожній клітинці свого тіла. Щоразу, коли у вас з'являється багато вільного часу, сядьте і просто вдихайте і видихайте. Ом.